Хе, шестиствольний кулемет.
We're in the Oh, wait. I can't remember which way to go.
Так, я щось забув, куди мені йти. Наліво, направо, чи наліво.
Is it left? Right?
До біса!
Yeah, I'll go this way. Hope it's good.
Безпека!
Safety!
Американські яйця!
American Badass!
І тонни бетонного металу.
And more soulless walls of concrete.
Чекайте!
Wait a second. Is that the same hallway?
Так цей прохід теж сюди веде?
It is!
Ах, чортові архітектори.
It didn't even matter.
Тепер почуваю себе використаним.
Sneaky architect bastards. I have to say, though, working in an underground laboratory is pretty cool.
Мерзотники.
It kind of makes me feel like I'm an evil scientist.
Але все ж таки працювати в підземній лабораторії — це прекрасно.
I always wanted to be an evil scientist.
Я себе почуваю темним магом.
<laughs> Okay, I better chill out.
Так, ні, поразу кінець.
I don't want a repeat of Monday.
Не треба мені ще одного понеділка.
Привіт.
Deep breaths.
Гей! Чекай, так я тебе взагалі не знаю.
Hey! Wait, I don't know you. Don't confuse me.
І не дивись на мене так, ти мене бентежиш. Так, 4 напрямки і всі ведуть сюди.
Everything this way. Awesome.
Лазер, безпека, лазер, безпека, лазер, безпека. О, господи, що я творю? Так, треба всім закінчувати. Жарти любиш? Не любиш.
No? Oh well.
Ну добре. Саме час, щоб покінчити з цим.
I've got to get my mind out of the gutter.
Так.
Okay, could this hallway be more depressing?
Чому тут так темно? Чому тут так похмуро, а?
This lighting is crap. It's either too dark or has this sick little green look.
Нікому не буде жаль, якщо вкрутити пару лампочок і зробити нормальне освітлення, а то дуже темно або світить по-дурному зеленим.
You know, it wouldn't kill them to get some bulbs down here that give off UV rays.
О, Гордон, ось де ти є. Ми вже відправили зразок внизу, і він на тебе очікує.
We have boosted the antimass spectrometer to 105%.
Так, Гордон. Ми підняли спектрометр до
Nice hair.
A gamble, but we need resolution.
105%. Це ризиковано, але це варто того, щоб це зробити.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample.
Гордон, наше начальство дуже занепокоєно результатами цього дослідження, так як це
I gather they went to some lengths to get it.
FedEx did and everything.
найчистіший зразок. Інші учені вже очікують на тебе в барокамері, так що давай.
Chamber.
You know, sometimes I think you guys are just robots, except not cool.
Хлопці, може я вам вже й казав, но ви мені нагадуєте роботів, але зовсім не прикольних роботів.
I wonder if we built this facility on an Indian burial ground.
Цікаво, скільки ж вони бабла потратили на усю цю хрінь?
I mean, this is New Mexico.
І все ж таки я досі не розумію, що це за банки із пластмасовими м'ячиками всередині.
I still have no idea what
It's good to see you.
О, радий тебе бачити.
Yes, it is good to see you.
Радій, що можеш мене бачити.
They look like toy plasma globes, but what use would we have for that?
Це, напевно, ще одна марна трата грошей.
Hit the
Лягай!
About to go critical.
Ха, я думав, що це була бомба.
I thought it was a sniper.
The hell is going on with
Та що саме за хрінь відбувається з нашими комп'ютерами?
I guess that really makes sense.
This in the first place.
Let's have a look here.
Так, поглянем, ну так, він перегорів.
Oh yeah, that's busted. Whoa! Damn Cyrix processors!
Самі в тому винні. Не треба було розганяти комп'ютер на 240%.
You go with the lowest bidder and this is what happens. Glad that's not my problem.
Але це вже не мої проблеми. О, ні, тільки не цей ліфт.
Oh no, not this elevator.
Мені завжди погано після нього.
I hate it. It always makes me dizzy.
Okay, maybe if I turn at the right time with it, I won't be dizzy.
Так, а можливо, якщо я буду крутитися разом з ним, мені буде нормально.
Left, right, no, wait, the other way.
Так, наліво, ні, на інше ліво, ні, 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 знов погано.
Clockwise, counterclockwise, no. Oh man, I messed it up again. I'm still dizzy.
Ні, ну добре, що це хоча б атракціон в Діснейленді.
Well, it's not as bad as those teacup rides at Disneyland.
Там так побудована система, що якщо тебе почне рвати, то ти щедро пригостиш усіх, хто навколо тебе.
I hate those. They're designed so if you puke out the side, you spray as many people as possible. I know it.
Фріман?
Я з тобою не говорю.
Am I the only person here with a beard?
Хм, цікаво, я ж тут один з бородою? Ні, ну я розумів охоронців, чому її не носять.
I understand that the guards don't have them, but the scientists?
Но учені?
Something's wrong here.
Щось тут не так.
Сьогодні буде дещо не так, Гордон. Ми трошки поміняли систему, так як це унікальний зразок.
Та якось байдуже.
Так, Гордон, цей зразок є найчистіший і потенційно найнебезпечніший. Але і все буде нормально. Як ти можеш так говорити? Я, звичайно, признаю, що каскадний резонанс імовірність якого дуже маленька, та мовчи, Гордон відмінний спеціаліст, йому не обов'язково все це знати.
Hell yeah.
Ще пак!
Ну так, добре, давай його впустимо.
Me too.
А вас не бентежить моя борода?
Does my beard intimidate you?
О, господи, та вирубіть, я не можу, ці кнопки вирубіть, я вас прошу. Ах, ненавиджу цей звук.
I have where I'm strapped to a pergola watching Fraggle Rock, flashing lights on either side of me.
Він мені нагадує той сон, де мене прив'язали до дивану, де стало дивитися Дом 2.
Then I realized, I'm in hell!
І ще включили музику Бібера на фоні.
It's all crap anyway.
Та фігня та все.
The only reason we have those scanners is because they caught me playing racquetball in once.
Цей сканер тут тільки тому, що вони заставили, як я грав тут Рокетбол. Краще не буду.
I better not.
Гордон, як чуєш?
Професор, ти ідіот. А ти про це і так ніколи не дізнаєшся, бо в мене виключений мікрофон.
Roger, Roger. What's your vector, Victor?
Я все чув.
Байдуже.
Так, Гордон, піднімись, будь ласка, по драбині наверх і включи спектрометр, інакше ми не зможемо почати дослід.
Ну так, звичайно, зараз зроблю. Ви ж не могли догадатися зробити автоматичну систему, щоб не використовувати мене для цього. Звичайно, я вам потрібен для того, щоб, як піддослідна мавпа, лазити по драбинах і натискати на дурні клавіші, поки я сиджу в барокамері, наповненій радіоактивними відходами.
I like climbing things. It appeals to my simian instincts.
Гордон, будь ласка, піднімись по драбині і натисни на клавішу.
А я тут, курва, що роблю? М? Я що, так просто так піднявся, а? От ідіот. Треба буде нарешті зробити список кретинів в цьому комплексі. Хто ж міг подумати, що їх буде настільки багато, що я не зможу запам'ятати всіх тугодумів Блек Мезі. Ну що ж, Ніксона спрацювало і в мене спрацює.
Прекрасно. Тепер всім займемося ми. Активація генератора першого рівня через 3, 2, 1.
Пш.
Очікую нормалізації рівня генератора.
В такі моменти я розумію, чому я став фізиком.
Seems like this I wonder why I became a physicist.
Щоб показати, хто тут бос.
To show any guy particles who's boss!
Уху!
Yeah!
Включення генератора другого рівня зараз.
Пу! Як же це круто!
Awesome. Really awesome.
Гордон, нам невідомо, скільки система зможе працювати на такому рівні і чи вистачить нам енергії, тому прошу тебе зроби це якомога швидше.
I'm not talking to you.
Та я взагалі з тобою не розмовляю. Ти в списку, зрозумів?
You're on the list. I'm doing this because I want to.
В списку. І взагалі, це роблять тільки тому, що це круто.
Так, повітряні конденсатори 5%.
Wait, isn't that really dangerous?
Хіба це не небезпечно? Краще б ти знизив до 3.
Гордон, у нас тут деякі неполадки.
What?
Що?
А, ні-ні-ні, все в порядку.
Man, don't jinx us.
Продовжуй експеримент.
Ти так не жартуй, я такі жарти не люблю.
Гордон, мені повідомили, що зразок уже скоро буде в тебе. Поглянь на свою систему доставки.
Заткнись, ти в списку.
Seriously, I hope we get some good readings today. Depending on what we find, we might just disprove string theory.
Після цього експерименту ми зможемо довести, що теорія струн – це не вигадка.
That would make my day. Fuck you, I'm not gonna be gracious about it either.
І тоді я заткну рот всім, хто сміявся з мене, коли це я доводив.
I'm gonna rub people's faces. So what's the deal, guys?
Ей ти, той, що в списку. Давай, зараз буду штовхати. Рахунок 3. Раз, два. <laughs> Ха-ха, я тебе обманув.
Start smacking us
Гордон, не бався з цим, це тобі не іграшки.
that was all would you?
Ти в списку.
Oh God!
Твою ж дивізію, що це за хрінь?
What I do? What I do?
Ей, народ, вирубайте, вирубайте швидше, поки все не зайшло занадто далеко.
Oh no, no! This is not...
Це зовсім не добре, відкривайте двері. Випустіть, ну випустіть скоріш. Ах, сволоч, я вас ненавиджу. Ми погані люди, це поганий експеримент. І чому в нас тут зелений апокаліпсис?
Apocalypse! What happened?
Що?
What is this?
Хто виключив світло?
Am I dead?
Чи може я помер?
I don't feel dead.
Якщо так, то бути мертвим – це нудно.
But how would I know? If this...
Ні, я знов живий.
Oh shit, where's the ceiling?
Ой, стеля! Де в чорта мій шолом?
Where's my helmet?
Твою ж маму.
What the fuck?
Народ, стоп, стоп, стоп! Я не хочу бути вашим халявним обідом. Твою ж маму, це зовсім не весело. Автор ідеї Росс Скотт, на українську переклав Ревета, додаткові голоси Ревета, спеціально для LvivGames Team.